Добрий день, діти! Пропоную вам вивчити вірш Ольги Науменка «Розмова про головне». Слухайте уважно. Запитала раз Катруся у сивенької бабусі, що у світі наймиліше, а відтак найголовніше. Усміхнулася старенька та й промовила: рідненька, як бабуся та як мати, можу впевнено сказати, що для всіх батьків на світі наймиліші їхні діти, для малечі навпаки, їхні люблячі батьки. А тепер повторюйте за мною. Запитала раз Катруся у сивенької бабусі, що у світі наймиліше, а відтак найголовніше. Усміхнулася старенька та промовила: рідненька, як бабуся та як мати, можу впевнено сказати, що для всіх батьків у світі наймиліші їхні діти, для малечі навпаки, їхні люблячі батьки. А зараз розповідайте вірш разом зі мною. Запитала раз Катруся у сивенької бабусі, що у світі наймиліше, а відтак найголовніше. Усміхнулася старенька та й промовила: рідненька, як бабуся та як мати, можу впевнено сказати, що для всіх батьків на світі наймиліші їхні діти, для малечі навпаки, їхні люблячі батьки.
Я впевнена, що ви зрозуміли, що найголовніше в житті – це родина. Отже, любіть, бережіть, шануйте свою родину. На все добре!